Бажаю міцного здоров'я, всім привіт, Андрій Жолоб тут, за круглим білим столом. Ось наш проект «Без броні» на еф ем Галичина. І сьогодні у нас офігенний класний гість. Сьогодні у нас Іван Гаврилко з позивним «Геолог», з яким ми знаємося з глибокої юності. А сьогодні Іван прийшов до мене як військовослужбовець. Іване, привіт, дай Боже здоров'я. Скажи, будь ласка, як в тебе взагалі отак скрутилося, зв'язалося з військом і в який момент?
Всім привіт. Е, ну, мабуть, все почалось з Майдану. Майдан, потім окупація Криму, е, потім ті всі двіжухи на Сході. І в якийсь момент, ну, власне, це був момент збиття Боїнгу. Я подивився на ті уламки, подивився на, ну, взагалі на ту всю атмосферу, яка там, і зрозумів, що це мене, ну, не може не чіпляти і мене обійти не може боком. Я прийшов в військкомат раз, мене послали, я строкову службу не служив. Другий раз, третій раз, потім якось так стало, що мене взяли. Виписали мені повістку.
На твою вимогу.
Та. От. Ніхто мене не бусифіковував.
Це який рік був, коли ти перший раз у військо потрапив?
Це був серпень чотирнадцятого року.
І безпосередньо відразу ти потрапив куди? До якого підрозділу долучився? Де в тебе то все почалося?
Спочатку мене відправили на Старичі. І там був вибір: сапер, вогнеметник, механік-водій і оператор-навідник Б М П один.
Вогнеметник так романтично звучить, слухай.
Ні, так я собі зразу уявляв поле пшеничне, я йду з ранцем, поливаю, та-та-та. Ні, думаю, ні, то якось трохи стрьомно. Сапер, ну, тут треба мати психіку як удава, спокійну, виважену, теж не моє. Водій-механік я болтів крутити не вмів і на той час не сильно навіть машину, машиною керував. Вирішив, що сидіти в башті Б М П і пострілювати – це якраз моє.
А габарити дозволяли?
Ну, якщо без броніка залазити, то цілком ні, бо ті машинки розроблялися невідомо ким, невідомо на який розмір людей, і в ті часи, напевно, вони тільки галіфе і гімнастерки носили. І так я став оператором Б М П один, гранатомет на гусеницях. Пізніше по розподілу попав в двадцять восьму окрему механізовану бригаду, попав в батальйон, де Б М П один не було в принципі, були двійки. Перевчатися я вже не хотів, і мене поставили на посаду старшого стрільця. І це от широкий лан, пилюка, романтика, болото по коліно, коли дощ випав. Там почалась моя військова кар'єра.
А бойова кар'єра? Коли почалася в тебе?
Це вже був Донецький напрямок, Карлівка, Піски, ось Мар'їнка.
Це чотирнадцятий-п'ятнадцятий.
Ти пам'ятаєш, як воно тобою сприймалося, як, скажімо так, коли там тобі було двадцять, ти собі уявляв, що таке Донеччина, не бачивши її? Виправдало воно твої уявлення, коли ти туди потрапив? Я не говорю зараз про бойову складову, а от про погоду, атмосферу, про все те, що тебе оточувало.
Я собі трошки гірше уявляв, ніж воно є насправді. Можливо, це навіяно ящиком.
Я, власне, про наші стереотипи і хочу поговорити, як воно.
Навіяно ящиком, що там кругом одні кислобздії. І насправді все не так. Не так все просто. Я так для себе вивів формулу по тому всьому, що є така от цифра тридцять. тридцять, тридцять, тридцять. тридцять я, явних таких колаборантів, тридцять відсотків людей, які абсолютно адекватні і нормальні, і тридцять, і плюс ще лишається десять, які там антисоціальний елемент, в принципі, вони такі, куди вітер повіє. І хто їх куди схилить, тих стає більше. Ось. Ось. Але зазвичай люди хиляться до якогось гімна, а не до доброго.
Давай все-таки про добре поговоримо. Як тебе занесло в морську піхоту?
Після демобілізації в п'ятнадцятому році я повернувся до, на роботу на держслужбу. Е, ну і як всі порядні УБДшники, атошники, як нас там називали, залишився в резерві. І почалися, давай ти поїдеш на збори. Я був десантником-артилеристом, тобто це було вісімдесятці. Я був в двадцять четвірці на зборах якісь. І мені набридло, що мене постійно кидають на якісь нові підрозділи. Просто військкомат забивав мною, вони знали, що я не відмовлюсь, що я держслужбовець. А збори – це як додатково оплачувана відпустка на свіжому повітрі в веселій компанії. І мною от тільки якісь збори.
Гаврилко поїде.
Да, він, він поїде, так, він ж, він ж любить. Ось мені це набридло, бо я хотів якусь одну галузь і один підрозділ, який постійно буде збиратися на збори. І тоді з'явились контракти резервістів. Ось. І так сталося, що п'ятсот третій батальйон, мабуть, найперший роздуплився в тій темі. І вони зробили контракти резервіста через друзів-волонтерів, знайомих. Мені порекомендували, що це хороший підрозділ. Я з ними зв'язався, підписав контракт резервіста і собі жив спокійно, знаючи, що мене військкомат вже нікуди не смикає, мене смикає тільки підрозділ. Але так жодного разу до них на збори я й не потрапив. Ну, бо то не було як, то в мене не було як, то це цілком нормально сприймалося. Скажеш, хлопці, в мене трабли, я не можу поїхати на збори. Добре, наступного разу поїдеш. Тобто абсолютно так дуже лайтово і нормально ставилися до проблем резервістів.
І от ми підбираємося до початку повномасштабної війни. Що змінилося, як змінилося? Ти зразу пішов до своїх? Як воно виглядало в тебе?
Ну, десь за день до нападу, чи за два, до мене дзвонили з батальйону і казали спакувати манатки і бути готовим по свистку виїхати. Нас, львівських борсуків, було дванадцять чоловік, і ми вже так здзвонилися, домовилися. І коли був наступ, ну, почав, почалось все, та? Ми зібрались в точці збору, сіли на хто на власні авто, хто на позичені. Просто був момент, коли до Масляка прийшов чоловік і дав ключі від машини, від якогось там прадіка, чуть не новенького, і каже, на, забирай, тобі треба. От і ми тими машинами поїхали на Київ забирати наших хлопців з підрозділу. Був варіант, покійний комбат Збитов казав, якщо є потреба, можете залишитися в Києві, тільки приєднуйтесь до якогось підрозділу, який трошечки офіційніший, ніж армія Нестора Івановича Махна. Ось ми приїхали в військкомат, якийсь Солом'янський, довго там товклися у дворі. В результаті нам сказали, що ви нам не потрібні, у нас людей вистачає, не вистачає зброї. От, і ми поїхали вже на Торецьк. А мали їхати на Маріуполь. Тобто оцей от день затримки, мабуть, зіграв теж таку роль в моїй подальшій долі. Тому що багато хлопців, які поїхали прямо на П П Д в Маріуполь, опинилися там.
Давай зачепимося за твою цивільну спеціальність. Ти геолог. Такий самий твій позивний геолог. Були дурацькі жарти, ти ж геолог, значить вмієш копати, копай траншею.
Ой, там мене називали і гінекологом, і проктологом, і археологом.
Ну, то як ветеран і ветеринар, та.
Е, та, от, е, загалом, ну, насправді, копали, то копали всі. Частина людей взагалі не розуміє, що таке геологія. Тобто у них, для них геологія – це щось пов'язане, мабуть, з археологією. Найвеселіше було це бути гінекологом. Тобто, покличте того, як його там... А, того, гінеколога. Ну от.
Слухай, класно би було мати свого гінеколога в підрозділі, ні?
Каже, та, я гінеколог ні, але подивитися можу.
Твоє поранення. Пам'ятаєш той момент, зараз ти перебуваєш безпосередньо от в, на реабілітації, на відновленні. А, знаєш, що поранень в тебе було декілька. Три. А, оце поранення, яке ледь не змінило докорінно твоє життя. Ти пам'ятаєш той момент, як воно сталося? Хтось описує, що це раптова темрява, хтось каже, це раптове світло, якийсь тупий удар, гострий удар. Як воно було в тебе? І де воно було?
Це було шістнадцяте жовтня двадцять другого року, це Водяне. Ми йшли штурмувати такий собі укріпрайон Мурашник, Муравейник його називали.
Що, як завжди, не беріть багато речей, то на п'ятнадцять хвилин. Ось, але знаючи це, я ж в десантно-штурмовій роті був. Ми так нормально запакувалися, план операції, ну, тобто нам, ми знали, куди бігти, тобто не було так от спішились і побігли кудись. Ні, кожен мав своє місце, все це. Ми доїхали до точки початку штурму, вийшли, розгорнулись і нас накрили касетами. Тобто вони накрили і своїх кислобздіїв, і накрили нас. Ось я кудись, пам'ятаю, що я кудись летів, гепнувся, доволі швидко прийшов до тями, встав, розуміючи, що в мене щось з рукою, щось з ногою, доповз до якоїсь ямки, заліг в тій ямці. Ось, і далі вже почав аналізувати, що зі мною. Оскільки я був медиком відділення, ну, медик, не справжній медик.
Ну, але ти вмів два плюс два додавати і сказали, будеш медиком.
Я не лікую, я не дам тобі здохнути. Та? Ось, але тут розумію, що тут варіант вже, що мене хтось має рятувати. І, ну, права рука висіла як шматка. Я ще дуже злився, що мені фліску класно зіпсували, бо там пентагон, флісочка така була просто. Ось нога, з ноги просто фонтанувало. Ось, але в очах вже було така, видно, той момент, коли я прийшов до тями, воно десь прийшов час. Я почав накладати турнікет лівою рукою, і я зрозумів, що в мене вже не вистачає сил накласти турнікет. І я так той турнікет кинув біля себе і думаю, почитаю я «Отче наш» собі так. В небо глянув, а небо таке гарне, синє, такі хмарки, травичка, вітерець. Ну, кругом гупає, але воно якось було так. Цей, е... Потім прийшов товариш, якого я вчив накладати турнікети у відділенні. Ось, е... каже, що ти тут розвалився? Нам сказали відходити. Я кажу, ну відходь, каже, я не можу. Ти ж мені наклав на руку, на ногу турнікет, так як вчили, так закрутив, що я десь потім аж вищав просто від того. Навчив нормально. Ось потім під'їхали хлопці на броні М сто тринадцять, відкинули апарельку, заволокли мене всередину. От, потім ми ще десь довго їхали, ще когось підбирали. Потім виявилося, що я був найтяжчий з нашої штурмової групи, я був дуже щасливий. В той момент я був щасливий, що я був найтяжчий. Значить, всі решта більш-менш нормально.
Найтяжче це не про вагу, я так розумію, а про поранення.
Про поранення, так. Ну, ні, в принципі, в нашому відділенні я був і найтяжчий, кабанчик такий. Далі я вже не пам'ятаю. Тобто це вже було таке, як... Пам'ятаю, що я десь на траві лежав, мене перегружали е, в ту таку трьохярусний Богданчик, потім в Карлівці мене передали госпітальєрам, які мене почали зразу наводнювати, тому що я... вони там мені зробили конверсію турнікету.
Бо ти пустий майже був, практично, з такою втратою.
Я був бліденький, як, як колір цього столу. Потім Дні... Покровськ, по дорозі з Покровська на Дніпро, швидка умудрилася попасти в лобове зіткнення. Ну, тобто, такі от знаки, кругом знаки.
Коротше, ти зі смертю боровся на кожному кроці.
Було весело.
От. Потім Львів, Дніпро, Львів. У Львові мене перешивали там. Ну, тобто це було день операція на руку, через два дня операція на ногу, і я фактично з наркозу майже не виходив. До мене люди приходили, там щось солодке приносили, мені нічого не хотілося.
Я радий, що ти в мене тут зараз сидиш, що ти до мене доїхав. Давай ми почнемо з твоїх мандрів, які в тебе ще були за часів козацької чайки. Що то було і як ти туди потрапив? Бо я так розумію, що потрапив ти в кодло старших дядьків з того козацтва, а ти був ще відносно юнаком зовсім. Як ти долучився до тої чайки?
Ну, насправді з чайкою у мене дуже цікаво. Якось я їхав в Славськ на лижі і в Стрию зустрів морських хвильок, які теж чекали на той поїзд. Я щось читав, якусь книжку, щось там про морські мандри. І мені сказали, о, ти щось любиш? Кажу, та от люблю мандри, цікавлюсь. Але, кажу, цікавиться не тільки по Черемоші сплавитись, а щось таке глобальніше. І мене так от познайомили з Мироном Гуменецьким, та, який будував в той час другу чайку «Спас». І я якось долучився до того, щось там помагав. Ну, руки в мене росли не зовсім з того місця, щоб працювати з деревом так. Це, я виконував якісь такі затяни, потримай, тут намасти, тут приклей, потримай. Ось. А потім якось чайка добудувалася і почалися якісь походи там. Найдовший був перехід Ялта-Батумі. Тобто ми на День Незалежності приїжджали туди і там два тижні, неймовірних два тижні в Грузії це було щось. Потім по Дніпрі походи були. Ну, тобто це такі от, моє знайомство з вітрилами було таке повноцінне. Далі почалось якісь там швертботики, якісь, типу, такі забави. Ну, і, мабуть, на тому могло все скінчитись.
Але тут сталася морська піхота, яка знову ж таки морська. І потім, після поранення, в тебе сталася велика мандрівка, яка буквально відбувалася ось півроку тому. Так? А, як сталося, як взагалі прийшла оця ідея цієї великої подорожі? Що то була за подорож, звідки і куди?
Ну, виглядало то як? Я лежачий, лежу в Ліоні в госпіталі. Та, до речі, хвилинка реклами. Якщо хочете побачити світ, записуйтесь в морську піхоту. От. <laughs> Мене відправили на лікування до Франції, я лікувався в Ліоні. Я лежачий, до мене дзвонить Дмитро Різвий, це Його батько і його дідо – це друзі мого покійного батька. Його дідо був керівником дисертації мого тата. З його батьком, мій батько в Середній Азії проводив дуже багато часу в експедиціях. Тато, до речі, якраз геолог, мама геолог. Ну, це тяжко бути не геологом. І пропонує мені от наступну ідею. Каже, ми хочемо зібрати ветеранів, британських і українських, з пораненнями і влаштувати такий от челендж. А я в той момент, ну, кажу, Дмитро, я, ну, я не знаю, чи я взагалі буду ходити. А тоді в мене такі були тенденції, ну, на возику пересувався, в туалет їздив на возику. Ем, ну, він каже, це не на рік, не на два перспектива, це от як буде, бо це тільки ідея.
А що за ідея була, власне?
Ну, от ідея була, власне, зробити такий перехід, щоб показати, що ветерани теж щось можуть. Ми могли би зібрати якісь кошти на реабілітацію поранених в Україні. І, ну, це просто непоганий такий захід.
Давай розкажемо, що то був перехід, яка була початкова точка, яка кінцева, через що це був, власне, перехід?
Це трансатлантичний перехід від міста Лас-Пальмас на острові Гран-Канарія до острова Барбадос.
Яка там відстань в кілометражі приблизно?
Десь п'ять тисяч кілометрів.
Тобто ви пройшли, то вже так забігаючи наперед скажу, ви морем пройшли п'ять тисяч кілометрів. Знаю, що це був не моторний човен, що це тяга була людська. Розкажи трошки, будь ласка, про сам плавзасіб, на якому ви пересувались.
Це ем, так званий океанський гребний човен. Ну, що так званий? Ну, він такий є. Вони бувають зовсім різні, можуть навіть виглядати по-різному. А наш човен, він скоріше нагадував таку велику фасолю. Та? Бо якщо класичні океанські човни мають палубу відкриту, каюта спереду, каюта ззаду, залежно від розмірів і захцянок власника і гребця, то наш, він мав такі дуги, які об'єднували кабіну і робили таку цілісність ніби. Це було зроблено для того, щоб ми могли ходити по палубі не, не рачки, а тримаючись хоча б за ті дуги. Ось. Це дев'ять метрів довжини, з малесенькою осадкою, там буквально сантиметрів тридцять. Фактично плоскодонний човен, де можна встановлювати шверти для такої більшої стійкості до курсу, два гребних місця. Два гребця одночасно може працювати.
Знаю, що команда планувалася велика. Що у вас наламалося? Що не так пішло?
Ну, взагалі планувалося чотири чоловіка, але в якийсь момент вирішив, що ми і п'ять підемо.
Мало бути три українця і два британця. Але потім в двох хлопців були проблеми зі здоров'ям, серйозні проблеми зі здоров'ям, і вони, ну, не змогли взяти участь. Треба було швидко знайти ще одну людину, і часу робити НАТО Travel Order не було вже. Я доволі швидко знайшов Павла Білоуса, який на той час вже був списаний і, ну, мав вільний виїзд за кордон. Тобто частина паперів просто відпадала. І ми приїхали, на... приїхали до Кракова, в Кракові сіли на літачок, прилетіли на... до Лас-Пальмасу. Потім прилетіли британці, і ми вже почали таку інтенсивну підготовку до переходу. Ось це і оснастка, щось там, тут, тут гачок мені докрути, тут мені якусь сіточку прикрути, випробування, робота автопілота, просто злагодження, тому що ми місяць були в Британії з попереднім складом і вже так трохи були більш знайомі. Ось, трошки були, трошки було так відчутно мовний бар'єр, що моя англійська, вона така, я її почав вчити в чотирнадцятому році в армії від нудьги просто. Ось, ну, але загалом хлопчик на жестами показав, що його звуть Хуан, і так воно, в принципі, працювало. Загалом все йшло доволі непогано. Хоча були там трудності, щось то не подобається. Ну, тобто це технічні моменти, які завжди, поки ти не мостиш свою сраку на ту, на ту сідушку, не, не попробуєш, і кілька годин не погребеш, не подивишся, не покеруєш, не попробуєш пожити на ній хоча б добу на тому човні, воно так ніби здається, що все класно. Ну, воно вилазить.
А що сталося, що вас залишилося двоє?
Десь миль сто-сто п'ятдесят відійшли від острова і під слайд сидіннями почали утворюватись тріщинки. Це, це як в поверхні столу просто протерлось. Чи там була порожнинка, чи невідомо. Це фікситься, в принципі, дуже легко. Але капітан не дуже хотів, щоб ми то фіксили, тому що ти не сертифікований. От, і палуба провалюється, все дуже погано. Ну, він, він вирішив, що це небезпечно. Тобто там для нас це було доволі просто, там дві ложки епоксидної смоли залив, почекав, щоб підсохло наждачком, зашкурив і пішов далі. А вони, ну, британці, вони інші. Це, це треба зрозуміти. Не то, що там вони щось бояться чи не бояться. У них підхід до безпеки абсолютно інакший.
Навіть наші друзі, які були на навчаннях в Британії, от іде планування операції на рівні навчань, і тільки щось іде не по плану, у них abort mission, все. Відкат, перегрупування, нова місія. Буде нова місія. Британці викликали гелікоптер, нас евакуювали, човен залишився в океані бовтатись на плавучому якорі. Я якось так трошки розстроївся. Ну, тому що та, я мав повернутися в батальйон, і всі чекали, що я там повернусь з переходу, а тут бац, на третій день.
Трошки.
Ну, то як байка про синичку і про море, яка там натренділа всім, що вона запалить море, і ні чорта не запалила. Ми повернулися, британці оголосили про закінчення в цьому році проекту, на човен всі забили, крім власника човна. Власник човна Дмитро Різвий. Він, ну, він в нього вклав душу і вклав купу грошей. Це його майно, він виробник човнів, хрещений батько української діаспори Вадим Сироїжко знайшов одеситів, які мають чартерну компанію. Вони погодились нас привезти в квадрат пошуку, бо тоді ще працював маячок. Причому, незважаючи на те, що була заборона виходу з порту, губернатор, знову ж таки, через хрещеного батька української е, діаспори,
Коротше, ви порішали.
порішали, вийшли майже в шторм, за добу знайшли човен, е, перевірили всі електричні з'єднання, панелі, опріснювач, пофіксили з Дмитром. Е, ну, ми щитили трошки, та, ми купили чотири полоски алюмінія, ну, бо у нас була можливість підготуватися чи не підготуватися. Чотири полоски алюмінія і просто на герметик поверх тих тріщин, щоб вже не бавитися з епоксидкою, з підсиханням. Просто їх завальохали і закрутили самонарізами, і там двохміліметровий алюміній ти колесом вже не протреш ніяк. Варіант буксирувати нас не дуже розглядався, тому що це не жарт, у них можуть ліцензію забрати.
І ви пішли вручну.
І ми пішли вручну в сторону, помахали їм цей. От.
Скільки часу ви проходили ці п'ять тисяч кілометрів?
шістдесят сім діб.
Ти маєш відчуття а, задоволеності після того, що ти зробив? То для тебе був якийсь такий особистий виклик, особиста боротьба, чи... А може й не треба було?
Ну, я колись мріяв перейти Атлантику, але ну, ну не на веслах же, розумієш, це ж типу, це... Але перших два тижні я деколи зловився на думці, що я тут роблю, на що я на то підписався. Обрій величезний, ну, простори неймовірні, а в тебе реального простору там чотири квадратних метри палуби. І ти так Всього боїшся, ще до морської хвороби толком не привик. Було чим зайнятися.
Що ви ті два місяці робили?
Гребли, рибку ловили, книжки читали.
А крім того? То був більше відпочинок, чи це все-таки... Що це було?
Ну, бачиш, британці, коли ми ходили, вони більш заточені були на якісь рекорди. Дві години гребеш, дві години відпочинок, типу, і так циклами. А з Дмитром було легше, бо він більше використовував течію, вітер. Вітрила мене чіпляли, звісно. Я дуже хотів, ну, різви мене місцями, я казав, буду бити по руках. Ось, ну, сам корпус човна, він має парусність, і Дмитро грамотно, дуже грамотно використовував природні можливості. Та? Бо коли тебе несе з швидкістю чотири вузла, та, в приблизно плюс-мінус правильному напрямку, гребти, додавати ще піввузла, ну, можна, але ну, ти будеш просто втомлений. Коли не було вітру зовсім, або треба було десь або на місці зупинитися, або втекти від якогось грозового фронту, ну то ми гребли, та. А так просто маєш здоров'ячко, гребеш. Не маєш здоров'ячко, ляж, поспи. Ну, тобто ми вночі спали. Деколи гребли, деколи спали.
І результат тої подорожі?
Результат подорожі абсолютно нормальний. шістдесят сім діб. Є варіанти, що люди, які гребли просто там на, на рівні стирання рук ніг і задниці, що задниця стирається теж непогано. В цьому виді спорту, та, чи відпочинку спорту, більше везіння. Тому що йшла, за, за кілька днів до нас почалась регата, така контора Таліскер відома. Ось вони спонсори регати. Вона колись називалася Таліскер регата, зараз вона якось інакше називається, бо це якби пропаганда алкоголю. Ось, то там були люди, які вийшли швидше за нас і прийшли набагато пізніше за нас. А ми просто йшли собі в своє задоволення.
Так я можу і сказати, що сьогодні ми говорили про те, як козаки Атлантику переходили. Сьогодні в мене в гостях був геолог Іван Гаврилко, людина, яка пройшла а, свій геологічний шлях, яка проходить свій військовий шлях, проходить реабілітацію і проходить Атлантику на гребному човні. Дякую, Івасю, тобі за розмову. А це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Підписуйся на наш канал, не забувай коментувати і пам'ятай, що наступного тижня наступний цікавий гість, наступна неймовірна історія і наступні рефлексії на тему війни. Зустрінемось.